Композитора, народного артиста України Ігоря Білозіра. Прошу, вітаємо! Ансамбль «Ватра» і Ігор Білозір. Передаю слово.
Засвіти мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Тиші світлиці урочі, серце чекало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, наші діти як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Ваші діти як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Може, Від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми, скоро знов посходимось ми. Святом вас!
У житах поспілих бачу, в голубому платі йдеш, а волошки голубіють у журбі. Ти радієш, а я плачу, жовті лілії несеш. Хочу чи не хочу, знай, що мені сіє, а в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки та для когось зірвуть, пламеніти будуть вічно в серцях, та кохання жити, жити в віках. А вінок квіткові в'яне, жовкне просто на очах, я сплітав його під жайворонка спів. Щось відоме і незнане віддало прощальний змах, то кохання покидало, а я млів. А в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки та для когось зірвуть, пламеніти будуть вічно в серцях, та кохання жити, жити в віках. Сашко, давай! Я проснутися не можу, хоч свідомий сон жене, мов туман щезають в житті на очах. Вітер плаче, і я плачу, жовті лілії несе, хочу чи не хочу, входжу до страх. А в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки та для когось зірвуть, пламеніти будуть вічно в серцях, а коханню жити, жити в віках, а в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки та для когось Зірвуть, пламеніти будуть вічно серця, а коханню жити, жити в віках, а в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки та для когось зірвуть, пламеніти будуть вічно серця, а коханню жити, жити в віках. Ватра, вітайте, Сашко Загороднюк, соло секс. Любить, не любить. Вечір п'янкий щойно минув. Радість пішла, і я відчув. Печаль, печаль, печаль. Через надій вікно, щастя моє тепло, і без притулку світом блукав воно. Потаємній тиші сумніви залишу недописані листи, щоби на світанку у веснянім ранку відповідь знайти. Любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Сива зима в моїх думках. Мрія зника, неначе птах. Осиротів мій дім, зроду не був таким, тиша самотність, горя сльозам моїм.
Потаємній тиші сумніви залишу, недописані листи, щоби на світанку у веснянім ранку відповідь знайти. Любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Та зрозуміло, що любить, та любить, любить. То для вас трохи складно, я розумію. Пісню солов'я і пшеничне перевесло, кликну свисну вороного, час нікому час, час, перед брамою дня, осідлай коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Також посильну допомогу нам надав продюсер Ігор. Туристична фірма «Домар Травел». Товариство з обмеженою відповідальністю «Маріон Львів», Львівська Хвиля, Львівська державна телерадіокомпанія, телекомпанія «Ліс» і улюблена газета мільйонів «Експрес». Ну а зараз, щоб не затримувати вашу увагу, має бути.
Що робити, щоб стать молодим? Відповів мені, граючи вітер, будь легенький, як вітер, як дим. Щоб не застоялись наші коні на приколі, щоб не поржавіли срібні місяці світів. Плеснемо в долоні, хай усі підносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Щоб не висихали наші ріки Та озера,
Вище руки, руки вище, не бачу ваших рук.
щоб не обміліли повні наші криниці.
Хай буде море рук.
Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці.
Всі разом.
Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова, хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.
Спасибі Велике спасибі, дорогі наші львів'яни, велике спасибі, дорогі наші гості, за те, що ви вшанували День Матері, свято таке чудове, що ви вшанували артистів наших, що ви, зрештою, бавилися разом з нами. Отже, якщо доживемо, якщо все буде гаразд, я від імені всіх артистів, від імені організаторів, від імені пані Євстахії Шумчук з відділу культури міськвиконкому, ось вона серед вас, така жіночка, яка винесла все на своїх плечах. Я запрошую вас на другий рік, в той самий день, на те саме місце. Так, і ще хвилиночка уваги, загубився такий Микола Шкварок. Шкварок загубився майданчик. Просимо до автобуса підійти. І просимо, шановні, організовано просимо розходитися.